Ну і вже рік, як російська ракета знищила під'їзд багатоповерхівки в Умані, убивши 24 мешканця будинку, включно із 6 дітьми.
Тендер на відновлення будинку виграла місцева компанія. Що за цей рік зробили і чи задоволені відбудовою мешканці, дізнавалася наша Ольга Косенко.
І оце дев'ятий етаж, ну до неї доступу не було. Ото де жовте, оце ж моя
Пан Леонтій показує залишки своєї квартири на 9-му поверсі. Вцілів з дружиною, бо не ночували вдома. Торік о 4:30 ранку російська ракета поцілила в багатоповерхівку в Умані на Черкащині. Зруйнувала один під'їзд. Під завалами загинуло 24 мешканці, шестеро з них – діти.
Мої сусіди всі, сім'я повністю, 5 чоловік. Горе дуже-дуже. На старості років <laughs> статися без нічого.
Мешканці понівеченого будинку вже рік живуть хто де. Пан Леонтій мешкає у сина, а ось пані Марію прихистила подруга. Від її власної квартири на першому поверсі лишилися тільки стіни. У вцілілому під'їзді і досі живуть люди. Вибиті вікна затягли плівкою. Поруч сохне випрана білизна. Газ їм відрізали, тож їжу готують на електроплитках, каже Оксана Добровольська. У квартирі холодно, на стінах за зиму з'явився грибок.
Запах, який і тухлостю, і цвілістю обробляю кожен день його, тако і постійно.
Ще торік восени тендер на відбудову багатоповерхівки виграла місцева будівельна компанія. За цей час демонтували пошкоджені конструкції і почали зводити перший поверх. Та нині роботи зупинилися. Кран зламався, матеріали закінчилися. Робітникам підрядник вже місяць не платить грошей.
А він нас вже кормить, вам скажу, до 3 неділі. 5 числа, 10, 15, 20, і це тако гарантія, розчитаємося, все з вами, все. Прийшли, немає.
Повільним темпом робіт мешканці обурені.
До цієї пори вже повинно бути все змонтовано. Ми знов піднімали кіпіш, ось нас знов в прошлий четвер збирали. Департамент Черкаський звалює на забудовника, забудовник на департамент. Ви розумієте, робота ніяка не ведеться.
Незадоволені підрядником і в Черкаській ОВА. Її начальник зізнається, цей забудовник виграв тендер, бо був єдиним кандидатом. На реконструкцію багатоповерхівки держава виділила 71 мільйон гривень, авансу – 6 мільйонів.
Він його не зміг використати повноцінно за період, який йому було визначено. І, на жаль, далі йшли претензійна робота, чому він там не виконав ті чи інші роботи. Аванс він стосувався саме виконаних робіт, не закупівлі просто будматеріалів.
Директор будівельної компанії Михайло Фокін скаржиться на поганий кран, який довелося взяти в оренду.
Ну, там с краном проблема сейчас, Там є поломочка невеличка.
Та неякісні будматеріали.
Ми замовляли одні плити, а ДБК виготовив трошки інші плити. Ну, нестиковочка вийшла.
І навіть на недосконалий проєкт.
Виникли додаткові роботи, скажімо так. По проекту демонтаж там кількість плит була одна, а в результаті вже демонтажа вияснилося, що там є ще пошкоджені плити, які були демонтовані додатково.
Та обіцяє виправитися і закінчити відновлення будинку в строк до кінця цього року. Змінити забудовника, що виграв тендер, можна лише через суд, кажуть в Черкаській ОВА, який затягнеться на роки. І увесь цей час людям доведеться чекати на повернення в рідні домівки. Із Черкаської області Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.